Вітання, наші дорогі підписники та ті, що не підписалися на канал Наголос. Ви підписуєтеся, рекомендуєте е, канал Наголос і його нові проєкти своїм друзям і знайомим. А сьогодні е, в межах проєкту «Жіночі обличчя воєнного часу» в нас підполковниця поліції, начальниця сектору комунікації Головного управління поліції Хмельницької області Інна Глега. Е, нагадую, що цей проєкт про жінок, які наближають українську перемогу. Інна, взагалі, робота в правоохоронних органах, боротьба зі злом, допомога людям – це були мріями твої, твоєї юності, чи це вже був свідомий вибір, коли ти визначалася, яким будеш далі?
Це питання мене цікавило років з чотирнадцяти. Я дійсно хотіла працювати у правоохоронній сфері. Ну, тоді ще не була впевнена, чи я буду працювати в правоохоронних органах, чи піду в адвокатуру, але закон мене цікавив, і я вивчала ще у школі, в дев'ятому класі, коли ми почали знайомитися з таким предметом, як правознавство, я дуже детально почала вивчати правознавство. Звісно, батьки були проти, родичі були проти, тому що тоді були такі дуже складні часи, злочинність, розгул злочинності був, і наполягали на тому, щоб я обрала жіночу професію, стала вчителькою, тому що у нас в роду дуже було багато педагогів, в тому числі і видатних педагогів. І я таки здобула першу освіту педагогічну. В принципі, я і вдячна багато в чому за те, що вони на цьому наполягли, тому що це стало такою базовою основою, яка вже дала поштовх в подальшому житті, і здобувати юридичну освіту далі мені було набагато легше.
А скажи, за ті роки, що ти служиш в поліції, чи доводилося тобі, можливо, стикатися зі стереотипним ставленням?
На початку служби було дійсно досить важко. Взагалі жінок було дуже-дуже мало в правоохоронних структурах, і в тому числі у міліції, в органах внутрішніх справ. І постійно доводилося комусь доводити, що ти нічим не гірша за чоловіків і можеш деяку роботу навіть виконувати краще. Те, що чоловікам давалося легко, та сама робота мені давалася набагато легше, але більше зусиль йшло на доведення того, що я можу її виконати і на високому рівні.
Сьогодні, на твою думку, змінилася взагалі можливість для жінок повноцінно реалізуватися в цій професії?
Однозначно змінилося. Сьогодні дуже багато дівчат у поліції, дуже багато курсанток. Ми навіть спостерігаємо таке явище, що кількість курсанток, які сьогодні навчаються, практично дорівнює кількості хлопців, які опановують цю професію. Багато жінок я вже бачу на керівних посадах, незалежно від того, який підрозділ, бо якщо Ще там п'ять-десять років тому, можливо, існувала стереотип, що так, жінка може працювати, але це якась робота з документами, але це робота з кадрового забезпечення. То сьогодні у нас є жінки, які керують і слідчими підрозділами, і в підрозділах карного розшуку, і працюють у спецпідрозділах. Тобто для них відкриті абсолютно всі двері. Головне, щоб вони бачили в собі ресурс і мали бажання.
На тебе повномасштабна війна двадцять четвертого лютого е, мала ж вплив в будь-якому сенсі, в особистому і в професійному. Можеш розповісти, як це було?
Ну, однозначно мала вплив, як на всіх нас. Е, того, тієї ночі я чергувала, я була на добовому чергуванні, я мала двадцять четвертого лютого зранку змінитися після чергування. У мене мали план, були плани, тому що я мала їхати на сесію, я навчалася тоді в навчальному закладі, але це повномасштабне вторгнення абсолютно все зруйнувало, ну, фактично зруйнувало весь світ, всі мої плани на найближчі роки. І це важко навіть забути, тому що я ніяк не могла осмислити те, що коли в слухавку телефонну прозвучало, що бойова тривога, от в мене свідомість відмовлялася сприйняти це слово «бойова», тому що до того ми були звичні до того, що нас часто проводились навчальні тривоги, нас могли о третій, четвертій ночі збирати в повній бойовій готовності, проводити навчання, але тут реально прозвучало слово «бойова тривога», і я не готова була одразу це усвідомити. І коли я вже збігла з свого поверху в чергову частину, ми прослухали цей запис, в якому звучало, ну, буквально у розпачі телефонував військовий зі Старокостянтинова і казав: людей у сховищі, нас бомблять. Тобто він навіть не міг назватися, хто він, він просто кричав: людей у сховищі, нас бомблять. І оці фрази в мене закарбувалися просто в пам'яті, я думаю, що на все життя.
Я думаю, що це був один із перших викликів, так? Розуміння становища, розуміння подальших обов'язків. За ці роки вже ми, на жаль, повномасштабну війну лічимо роками. А які нові знання ти опанувала, які виклики найгостріше стали перед тобою? І я знаю, що ти говориш, що багато ціннісних орієнтацій в твоєму житті змістилося після цих пекельних днів лютого.
Ну, фактично, ми всі вчилися жити і працювати з нуля, тому що те, що ми знали в теорії, причому ця теорія писалася задовго до повномасштабного вторгнення, тоді не було таких технологій, тоді не використовувалася така тактика, і ми вчилися з коліс. Ми не знали, як правильно діяти, ми діяли інтуїтивно і, в принципі, це показало, що ми в правильному напрямку рухаємося. Нас врятувало те, що в нашій системі завжди був порядок, завжди був певний алгоритм дій на всі випадки, і тому ми не розгубилися, ми всі зібралися по тривозі, отримали зброю, почались посилені патрулювання, тобто ми знали, як нам діяти. Звісно, у нас не було ніяких планів, що буде завтра, тому що ніхто не знав, що буде завтра, але нам доводилося з коліс вчитися виявляти Колаборантів, диверсантів, перевіряти інформацію, яка, ну, ще місяць тому нам здавалось би дивною, наприклад, те саме якесь кольорове світло у вікнах. Але в той момент ми сприймали все це серйозно, тому що дійсно існував ризик, і як показували е, ці виявлені моменти, що в деяких е, моментах ця інформація підтверджувалася.
Українське суспільство, на твою думку, змінилося за ці майже два роки?
Змінилося. Змінилося, тому що ми, е, у нас змінилися цінності. Ми відійшли від матеріального більше, ми почали цінувати тих людей, які поруч. Ми зрозуміли, що сьогодні у тебе є якесь матеріальне надбання, а завтра немає. І коли тобі доводиться у терміновому порядку тікати, залишати своє місце проживання, єдине, що ти можеш взяти невеликий рюкзак і людину, яка поруч з тобою за руку, і все. Тому матеріальне – це просто попіл. Напевно, за цих багато років, які ми жили більш-менш в комфорті, ми вже трошки забули, що люди – це найбільша цінність у нашому житті, і почали зосередитися на тому, що ми можемо здобути. А як виявилося, це найважливіше.
Правдиві історії з твого життя лягли в основу цього прекрасного видання подільської письменниці Лори Підгірної. Скажи, а важко було розказувати про себе і розуміти, що це прочитають люди, і наскільки цікавим був для тебе цей досвід?
Досвід дуже цікавий. Ну, це не відбувалося так одномоментно, що я розповідала про себе. Так, один момент. Ми з Лорою знайомі з журналістики дуже давно, і я постійно розповідала якісь свої життєві історії, історії з роботи, і в якийсь певний момент це її надихнуло на створення такого ретро-детективу. Там є реальні персонажі, реальні характери. Звісно, мені було трохи страшно, тому що я розумію, де там вигадка, а де там правда. Але я оцінювала те з тієї точки зору, що люди, які будуть читати і будуть знати те, що прототипом для головної героїні стала я, вони будуть намагатися вгадати, що ж там правда, що там неправда, які персонажі дійсно е, правдиві. Ну і це, звісно, трохи так, такий мандраж був невеличкий.
Готова ще раз піти на такий досвід?
Звісно, готова. Будь-який досвід, він робить нас сильнішими, він розширяє кругозір, він дає нам в житті щось цікаве.
Поза професійними справами, знаю, в тебе є дуже креативні хобі. Розкажи про них, щоб ми розуміли, наскільки багатогранна ти особистість є.
Я люблю багато речей. По-перше, я люблю вчитися всьому новому. Це для мене теж, напевно, вже навчання хобі. І зараз я в процесі навчання здобуваю професію перемовника у сфері кризових переговорів. Моє одне, одне з моїх хобі призвело до того, що я стала співзасновницею мотоклубу Blue Knights. Це філія американського клубу, який має сорокап'ятирічну історію. І пишаюся тим, що цю філію в Україні створили саме ми, правоохоронці Хмельниччини, і до нас долучаються вже колеги з інших областей. Маю хобі пов'язане з творчістю, тому що люблю робити все, що можна навчитися робити своїми руками. Від кулінарії до якихось таких речей. Як кажуть про жінку, що вона з нічого може створити щось. То от я люблю з нічого створити щось, і щоб це щось було дуже красиве і радувало око.
Плани на після перемоги, найсвітліший час, якого ми всі чекаємо, якого неодмінно дочекаємося, є вже в Інни Глеги як правоохоронниці, як жінки, як мами, як дійсно багатогранної креативної особистості.
Найбільший план – довго-довго-довго святкувати перемогу з усіма рідними, близькими, які сьогодні, на жаль, розкидані по світу. Звісно, розвиватися у своїй професії, можливо, опановувати якісь нові напрямки у своїй діяльності, тому що повномасштабне вторгнення дало нам такий поштовх у розвитку України, що рік-два і Україна буде, напевно, найдіджиталізованішою країною світу, і це буде нове поле діяльності, в тому числі і для нас, і для роботи з мас-медіа. Тому хочеться розвиватися в якихось креативних напрямках от саме своєї професії. Ну, звісно, дуже хочу, щоб донька була моя поруч, тому що зараз вона навчається, вона курсант, і хочу, щоб перемога була до її випуску. Бо, звісно, вона обрала військову професію, я як мама переживаю. Я розумію, що це її обов'язок, але все одно переживаю. Нехай краще служить у мирній країні і робить все можливе для профілактики.
Дякую. Жінки, які надихають, жінки, які дійсно роблять справи варті нашої перемоги, жінки, які є обличчями воєнного часу. Такий проект на каналі «Наголос», на який ви підписуєтеся, продивляєтесь, розумієте, які бомбічні люди поруч, що вони тут і зараз а, роблять нам мир в країні, який воює. Полков... Підполковниця поліції, начальниця сектору комунікації Головного управління поліції в Хмельницькій області Інна Глега сьогодні була в нашій студії. До нових зустрічей. Наближаємо перемогу України разом.